Доброго дня. Сьогодні маємо на огляд ось такий Nissan Leaf 2019 року. Автомобіль свіжо пригнаний із Франції. Авто ось в такому білому кольорі. Біла перла. На сонці дуже класно переливається. Наголошую: автомобіль європейський без пошкоджень, взагалі весь в рідній фарбі. Попередньо автомобіль був перевірений мною приладом. Всі деталі абсолютно в рідній фарбі. Жоден елемент не фарбований. Стекла по автомобілю всі рідні. Окрас заводський. Автомобіль 40 має 40 кВт, запас ходу близько 250 км. Задня камерка, повний комплект зарядки. По салончику 4 електросклопідіймача, сидіння на тканині. Дуже в класному стані салон автомобіля. не затертий, не зашурований, стан фактично нової машини. Дивлячись на це кермо, дійсно можна сказати, що автомобіль ну, майже новий. 56 тисяч кілометрів рідного пробігу. Пробіг 100% чесний. У нас є моніторчик, навігація, мультимедіа, камера заднього виду, асистенти кругові з паркування. Мультикермо, круїз, функція є е педаль та екорежим. Хто собі бажає електричку. Щоб автомобіль був ціленький, в гарному стані. Хто не хоче бити Америки, будь ласка, звертайтесь. У нас є гарний варіант для вас. Авто повністю ціле, готові до будь-яких перевірок. Ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмола-Мелешка, 1В. Номери... номери телефонів побачите нижче в описі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Усім гарних покупок. Звертайтесь!